Доброго дня, мої маленькі, всі гарненькі, чепурненькі. Умивались, посміхались, ви з близькими привітались, а тепер гайда займатись, гарно слухати і гратись. Я рада нашій зустрічі, дітки. Хочу вас запитати, а з яким настроєм ви сьогодні прокинулись? Веселим, бо вам наснився гарний сон? Чи може сумним, бо на дворі зранку немає сонечка? Зараз я поясню, чого я вас про це запитую, бо сьогодні на занятті ви дізнаєтесь про прояви різного настрою, які бувають у людини. Та одним словом це називається емоції. Емоції можуть бути позитивні та негативні. Позитивні – це радість, здивування, зацікавленість. Негативні – страх, сум, злість. Давайте разом з вами їх розберемо. Почнемо з позитивних емоцій. Радість. З'являється, наприклад, коли ви отримали на день народження те, про що ви мріяли, і вам радісно від цього. Зацікавленість – це коли ви подивилися по телевізору передачу про тварин, яких лікують, і вам захотілося в майбутньому стати ветеринаром, бо ви теж любите доглядати за тваринами. Здивування. Наприклад, тато запропонував вам покататися разом на велосипедах, а ви завжди цього хотіли. Ну що, все зрозуміли? А тепер переходимо до негативних емоцій і зразу знаходимо для них вихід. Страх. Ви йшли по дорозі, а вам назустріч бігла собака та сильно гавкала. Вихід з цієї ситуації є. Це може бути один із варіантів – заспокоїтися і пройти, незважаючи на неї увагу, і вона не буде за вами бігти. Сум. Ваш найкращий друг поїхав в іншу країну тимчасово, і ви засумували. Вихід такий – сподіватися на краще і вірити, що друг повернеться назад дуже скоро. Злість. Ви розсердились на маленького братика, який зламав вашу улюблену іграшку. Вихід такий – вибачити його, бо він ще маленький, і пояснити з любов'ю, що іграшки ламати не можна. Ось так, дітки, можна керувати негативними емоціями і перетворювати їх на позитивні. А зараз, мої любі, пропоную вам трішки відпочити і послухати та подивитися казочку про емоції. Сідайте гарненько та слухайте уважненько.
В одній казковій країні жили позитивні та негативні емоції. Позитивні жили на правому березі річки, негативні жили на лівому березі. Разом вони жити не могли, бо завжди сперечалися між собою та суперечили одна одній. Радість раділа всьому, що зустрічалося їй на шляху. Здивування дивувалося дощу, вітру, всьому новому. Зацікавленість цікавилася, як почувають себе пташки, комашки, рослини. А на лівому березі страх боявся темряви, злість злилася на всіх навкруги, сум сумував за кожним прожитим днем. За цим всім спостерігало сонечко. Воно раділо за радість, здивування, зацікавленість та непокоїлося за страх, сум та злість. Сонечко розуміло, що всі емоції потрібні, і позитивні, і негативні, але треба навчити їх керувати собою. І ось воно піднялося високо-високо над обома берегами і яскраво засвітило. Сонечко доторкнулося своїми промінцями до кожної емоції. Радість, здивування, зацікавленість почали танцювати, веселитися, а сум, злість та страх не змогли витримати таких яскравих променів та веселощів і зникли. Тому нехай в нас буде більше позитивних емоцій, а з негативними ми будемо справлятися одразу, щоб вони нас не засмучували. Дітки, ну що, вам казочка сподобалась? Ви зрозуміли, що позитивні емоції приносять нам задоволення, гарний настрій, а негативні емоції заставляють нас переживати. Та нехай яскраве сонечко частіше пробиває своїми промінцями та приносить своє світло в кожну негативну ситуацію у житті. І наостанок хочу вам запропонувати пограти ось таку гру. Я буду називати емоції, а ви будете підбирати для кожної колір, з яким вона може асоціюватися. Зрозуміли? Тоді почали. І почнемо ми з вами з негативних емоцій. Страх. Ось, наприклад, в мене він асоціюється з чорним кольором, бо це колір темряви. Сум схожий на сірий колір, як сірі хмаринки в небі, які затулили яскраве жовте сонечко. Злість схожий на фіолетовий колір. Ось такі кольори у мене для негативних емоцій. А у вас, дітки, у кожного асоціації можуть бути різні. Радість, жовтий колір – це тепло і посмішка. Здивування, зелений колір, задоволення від життя. Зацікавленість, червоний. Хочеться про все дізнаватися, активний колір.
Добре ми з вами попрацювали сьогодні. Гадаю, ви все зрозуміли і зможете керувати своїми емоціями і навіть допомагати своїм друзям та батькам. Світло завжди перемагає темряву. Бажаю вам намагатися побільше наповнюватися позитивними емоціями, радіти кожному дню та бажати усім добра і миру. До побачення!